Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
64 дрони запустила Росія по Україні цієї ночі. Сили ППО збили 36 на півночі та сході країни. Ще 5 подавили ребами. Основний напрямок удару – Дніпропетровська область. Там зафіксували влучання у 5 локаціях. І вже відомо, що у Дніпрі одна людина загинула і ще 5 поранених через нічну атаку. Внаслідок влучань спалахнуло кілька пожеж. Куди цілив ворог, які наслідки для міста та області, розпитаємо у нашої Софії Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Соню, розповідай.
Вітаю, Марино. Протягом ночі у Дніпрі пролунало близько 20 вибухів. Займання сталися одразу у декількох місцях, та найбільше пошкоджень дістали підприємства. Одне з таких ви можете бачити за моєю спиною. Тут протягом усієї ночі рятувальники гасили займання, проте продовжують працювати і зараз, тому що, кажуть, все ще є деякі осередки займань. Відомо, що протягом ночі у Дніпрі одна людина загинула і ще п'ятеро дістали поранення. Це чоловіки, яким від 32 до 70 років. І, зокрема, чотирьох з поранених ушпиталили медики, і стан трьох оцінюють як важкий. Також внаслідок атаки пожежа спалахнула і у Дніпровському районі. Там пошкоджень дістала господарча споруда і теплиці, та ніхто не травмувався. Відомо, що оборонцям неба вдалося збити 22 БПЛА. По Нікопольщині ворог бив з FPV-дронів та РСЗВ «Град». Відомо, що поцілили по вантажівці, яка спалахнула. І коли рятувальники виїхали на місце, аби ліквідувати займання, ворог завдав повторного удару, через що травмувалися троє працівників ДСНС, а ще двоє місцевих – це чоловік і жінка. Усім медики надали допомогу. І знаємо, що зранку росіяни вже атакували Кривий Ріг. Раніше повітряні сили повідомляли про загрозу ударних БПЛА. Марино, передаю тобі слово.
Дякую, Софія. Софія Москаленко з Дніпра про наслідки нічної атаки дронами. Гучна ніч на Росії. Про атаку дронів повідомляють у БЄЛГОРОДІ. У мережі публікують відео. На ньому чутно та вибухи і видно стовп диму на горизонті. Місцева влада заявляє, що усі дрони збили, однак уламки пошкодили кілька будинків. Також нібито є двоє загиблих і кілька поранених. На атаку БПЛА скаржаться і в Московській області. На підльоті до російської столиці начебто збили 3 дрони. І через це тимчасово не працював аеропорт Внуково. Безпілотники також фіксували у Воронежі вдруге за 2 дні, а ще у Тульській та Смоленській областях.
160 бойових зіткнень на фронті за минулу добу, звітує Генштаб. Майже половина з них на Донеччині. На Покровському напрямку окупанти понад півсотню разів намагалися просунутися. Противник атакував у районах населених пунктів Миролюбівка, Звірове, Котлине та Удачне. На Новопавлівському і Лиманському відтинках фронту ворог по 22 рази намагався прорвати оборону наших захисників. Напруженою ситуація залишається на прикордонні, на північно-слобожанському і Курському напрямках. Минулої доби українські воїни відбили 21 штурм окупантів. Костянтинівка на Донеччині потерпає від постійних атак ворога. Холодноярівці, які боронять місто, кажуть, це вже не тил, це лінія фронту. Якщо Костянтинівку захоплять, майже всі населені пункти далі на північ опиняться у зоні досягнення російських безпілотників. Марина Асмолова продовжить.
Костянтинівка – одна з цілей російського наступу. Щоб захопити всю Донецьку область, росіяни намагаються взяти під контроль міста, які є життєво важливими для логістики української армії. І Костянтинівка – одна з них. Констаха, як місто називають наші оборонці, є південними воротами до ланцюга міст, що утворюють останній великий оборонний пояс в Донецькій області. Якщо він паде, майже всі міста далі на північ опиняться в зоні дії російських безпілотників.
Більш з кожним днем стає напружена. Конста наразі вся у диму, тому не так то і легко працювати.
Холодноярці спільно із побратимами з інших підрозділів Сил оборони захищають місто, стримуючи штурмові атаки окупантів, а також ведуть антидронову боротьбу, знищуючи позиції російських дронарів.
Коли знаходимо, розвідка працює 24/7, то наші FPV, наші бомбери летять по ним, відпрацьовують і місцями стає краще. Бачимо результат, що в якийсь момент може знизитись дії FPV та активність ворожих дронів.
Ворог тероризує Костянтинівку дронами на оптоволокні. Майже щодня у місті пожежі.
В місті наразі залишається в громаді біля 8,5 тисячі людей. На жаль, щоденно громада підвергається обстрілам як авіаційним, так і з реактивних систем залпового вогню, а також дуже щільні дронові атаки щоденні.
Місцеві служби працюють щодня, ліквідовують наслідки ворожих обстрілів.
На жаль, вже є райони, де це неможливо зробити, тому там же немає ні світла, ні газу, ні води, тому що Там вже відновлення неможливо, вже є випадки загибелі співробітників всіх комунальних служб, які за це відповідають. Дуже всіх закликаю мешканців до евакуації.
Попри небезпеку, екіпаж «Білий Янгол» продовжує евакуацію людей з Костянтинівки. Один із місцевих мешканців вирішив виїхати після того, як окупанти зруйнували його будинок.
Прилітало і в полі, і сюди, і кругом, і дома он розбили.
Також місто залишило подружжя, яке не витримало щоденних обстрілів.
Вот все время прилеты и ночью, и вот сейчас летело два раза, мы вон прятались.
Ще з однієї адреси білі янголи евакуювали жінку з дорослим сином. У цей будинок був прильот міни, вибиті вікна, пошкоджений дах. Правоохоронці допомагають мешканцям забрати речі.
Десь к приватному сектору наближається.
Військові кажуть, Костянтинівка – це вже не тил, а лінія фронту, тож цивільним варто виїжджати. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Великі мережі супермаркетів в Україні ухиляються від податків і недоплачують десятки мільярдів на рік. Бюро економічної безпеки отримало дані для розслідування масштабних схем ухиляння від оподаткування у рітейлі. Як працює податкове ухилянство, Вікторія Дмитренко розкаже.
Тіньова завіса з ФОПів. В Україні масштабно використовується схема ухилення від оподаткування за допомогою так званого дроблення бізнесу. Як це працює? Великі торговельні мережі оформлюють діяльність на десятки фізосіб-підприємців, щоб не платити податки.
Ми зробили контрольні закупівлі по всій цій мережі і отримали інформацію, яка чітко і однозначно свідчить про подрібнення як схему життєдіяльності, екзистенційну схему цього, з дозволу сказати, бізнесу.
Схема працює просто. Один магазин ділиться між кількома ФОПами. Як приклад, в одній крамниці до 9 підприємців. Фіктивні ФОПи не платять ПДВ, податок на прибуток, не ведуть облік товарів і не оформляють найманих працівників. Масштаби бюджетних втрат колосальні. Лише одна з мереж може недоплачувати в бюджет до 5 мільярдів гривень щороку.
Це продуктовий і непродуктовий рітейл, це пальне, це табачка і техніка, електроніка.
А ще ресторани та готелі.
Ви знаєте ці схеми з двома-трьома чеками. Такі послуги, як готелі, де, на жаль, люди абсолютно не оформлюють ті гроші, які від вас приймають, і для вас це Не коштує дешевше. Ви подивіться на ціни в Одесі, вони ж дорожчі за Мальту.
Тож які ознаки податкового ухилянства? Однакові IP-адреси, спільний бухгалтерський облік, централізована видача платіжних терміналів та повністю ідентична логістика. За даними експертів, нині третина економіки працює в тіні. Ситуація непроста, але детінізація триває.
Так, можу навести приклад. Ну, є позитивні приклади. Дійсно, минулорічна робота дає свої результати. І от, наприклад, підакцизка – це пальне, табак і алкоголь. Тільки ці три сектори, якщо раніше втрати бюджету були в межах 45-50 мільярдів гривень на рік, це в 2023 році, то в 2024 році ці втрати скоротились до 35-38 мільярдів гривень на рік.
Усі зібрані матеріали по тіньових схемах передано до Бюро економічної безпеки та Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.